Олесю, вітаю, вітаю всіх, хто нас дивиться. Так, звісно, намагаюся підбирати все найбільш позитивне і, власне, з цього і розпочну, тому що сьогодні хочу розказати вам про ціни на овочі, а також розповісти про те, завдяки чому влітку все ж таки трохи сповільнилася інфляція і наскільки це довготривала тенденція. А також з'ясуємо, чи підніматиметься вартість електроенергії для населення у вересні, а також багато всього іншого. Отже, у вересні, попри побоювання українців, все ж таки не зміниться тариф на електроенергію. Ми, як і раніше, платитимемо дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат на годину. Про це повідомили у Кабміні. Там зазначили, що ціна, затверджена в червні, буде діяти щонайменше до квітня наступного року, тобто до кінця опалювального сезону наступного року. Нагадаю, що червневе підвищення вартості електроенергії в Міненерго обґрунтовують довго, дороговартісними і довготривалими ремонтами, і їх потрібно провести, аби відновити систему після російських обстрілів. І ще одна позитивна новина, яку обіцяла розповісти, що українцям до Дня Незалежності до Дня Незалежності виплатять майже один мільярд гривень. Про це повідомила Федерація профспілок України. Допомогу виділять особам з інвалідністю та колишнім малолітнім в'язням концтаборів від трьох тисяч гривень і до двох тисяч сімсот, в залежності від групи інвалідності. Також по тисячі гривень виплатять постраждалим учасникам Революції Гідності. Ті, хто мають заслуги перед батьківщиною, отримають три тисячі сто гривень, а члени сімей загиблих ветеранів війни отримують шістсот п'ятдесят гривень виплати. І учасникам війни, яких вивезли на примусові роботи, виплатять чотириста п'ятдесят гривень. І, власне, тішить і те, що в Україні здешевшала картопля, як і багато овочів, які є нині сезонними. Тут зіграв свою роль, те, свою роль зіграло те, що зараз уже скоро розпочнеться період масового збору картоплі. Тож у липні овоч продавали за двадцять три - двадцять п'ять гривень за кілограм, можливо, і більше. А зараз можна купити і за п'ятнадцять, і навіть за десять гривень за кілограм. І економісти кажуть, що це ще не межа, і запастися нею за найнижчою ціною можна буде вже незабаром.
Я думаю, що продавати будуть, може, навіть дешевше, може п'ять-сім гривень буде кілограм. Але це буде дуже недовго, це буде десь днів п'ятнадцять-двадцять, доки люди викупать картоплю і доки вони сформують позицію свою на зиму, а потім картопля щезне з такого дуже відкритого доступу і почнеться ріст цін на неї.
І в Мінекономіки прогнозують, що ціни зростатимуть повільніше. Наскільки сильно ми відчуємо це на собі та що буде з вартістю товарів і послуг, далі в сюжеті. У липні інфляція сповільнилася до близько тринадцяти відсотків. Це на два проценти менше порівняно із червнем. У Мінекономіки пояснюють, що найбільше зростання цін сповільнилося через сезонний фактор. Адже влітку на ринку більша пропозиція молочних продуктів, а також овочів та фруктів, тому вони дешевшають. Так, у ціні незначно впало молоко, твердий та кисломолочний сири, а також кефір.
Ми бачимо, що в результаті певних дій уряду, а також об'єктивних причин адаптації, наприклад, бізнесу і можливість налагодження інших поставок за кордону продукції, ми бачимо суттєве зниження на овочі. Це гарний врожай, релокація підприємств, перенесення відповідно своїх виробництв на неокуповані території. Це також звільнення Херсонщини, а також розвиток теплиць, які дали можливість збільшити врожай.
На ціни вплинуло і насичення деяких сегментів ринку, наприклад, збільшення поголів'я птиці. До того ж, через припинення зернової угоди на українському ринку виник надлишок цієї продукції. Це не дало змоги підняти ціни на олію та цукор, мало вплив і те, що люди обмежили споживання багатьох продуктів і товарів, тож незначно здешевшали одяг, взуття, меблі, побутова техніка, мобільні телефони та канцтовари.
Споживання людей впало, тому що насправді і доходи населення дуже сильно зменшилися. І друге, населення, навіть маючи певні заощадження, котрі можна було пустити на споживання, почало відкладати таке споживання.
Про стабілізацію ситуації в економіці свідчить і зниження облікової ставки із двадцяти п'яти до двадцяти двох відсотків. Це означає, що інфляцію вже не потрібно так жорстко стримувати, як раніше. Щоправда, все ще залишилось чимало факторів, які сприяють зростанню цін. Це, зокрема, і підвищення вартості електроенергії, пального, а також переважання імпорту над експортом.
Це співвідношення в Україні і так було не на нашу користь. Сальдо досягало шести, семи, восьми відсотків в мінусову сторону, тобто імпорт переважав на експорт впродовж останніх декількох років. То отут позитивних зрушень ми не маємо, но торгове сальдо, а потім платіжний баланс України, він перш за все у подальшому починає впливати у нас з вами на валютний курс.
Минулого року в Україні інфляція була майже вдвічі вищою, ніж зараз – близько двадцяти семи відсотків. На це впливав і загальний економічний шок, спричинений вторгненням Росії, знищення великої кількості підприємств, скорочення доходів населення та критичне падіння валового внутрішнього продукту. Цього року проблеми залишилися, але через певну стабілізацію інфляція має зменшуватися і надалі.
Через те, що гривня навіть за останні півроку трошки посилилась, так, відносно долара, а це є причиною зменшення інфляції. І мій прогноз, ну, мало чим відрізняється від прогнозу вже оновленого Нацбанку, ну, десь на рівні десяти-дванадцяти відсотків. З початку року інфляція дуже мала, менше п'яти відсотків, але це дійсно літні місяці, вони дуже вигідні, а вже з жовтня інфляція почне суттєво зростати. Але є шанси, навіть є шанси не вийти за цифру десять.
Варто відзначити, що в деяких країнах Європи, які не воюють, рівень інфляції доволі високий. Так, цьогоріч в Угорщині очікують близько двадцяти відсотків, а в Словаччині, Чехії та Польщі близько одинадцяти відсотків. І тепер поговоримо про допомогу підприємцям, а також іншим українцям, які постраждали від війни. І ось, власне, українські бізнесмени, які мають втрати від російського вторгнення, можуть отримати до ста вісімдесяти тисяч гривень гранту на відновлення. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він пояснив, що за ці кошти можна зробити ремонт, придбати обладнання, виплатити зарплату або ж оплатити оренду. Заявку можна буде подати через Дію, при цьому потрібно описати свою діяльність під час війни та вказати, на що ви збираєтеся витратити кошти.
Я можу зрозуміти позицію уряду, котрий пробує будь-якими методами в короткотерміновій перспективі збільшити надходження до державного бюджету, адже на сьогоднішній момент часу наше використання бюджету поділилося на дві частини. Рівно половина бюджету тратиться на військові потреби, половина на підтримання економіки і інституцій державності всередині країни, а також на ті сфери, які традиційно фінансує держава. Уряд найбільше говорить про допомогу малому і середньому бізнесу, але наша податкова система, наше адміністрування податків і всі решта речі, вони влаштовані таким чином, що перш за все дають певні преференції великому бізнесу.
І отримати допомогу можуть також і підприємці з Маріуполя, які потребують релокації. Мож, середній розмір допомоги – це двадцять тисяч доларів підтримки. Допомогу надає міжнародна гуманітарна організація Mercy Corps із партнерством із громадською організацією West Ukraine Digital. Для того, аби взяти участь, потрібно подати заявку, і головною вимогою є створення або ж збереження робочих місць для переселенців або ж постраждалого від війни населення.
І в Мінагрополітики допоможуть людям, які втратили врожай через підрив Каховської ГЕС росіянами. За одну сотку затопленої землі з врожаєм мають заплатити три тисячі триста вісімнадцять гривень. Максимальна сума допомоги в Херсонській області становить майже сто тисяч гривень, а в Миколаївській – близько шістдесяти семи тисяч. На ці потреби уряд виділив Херсонській та Миколаївській областям двісті сімдесят один мільйон гривень. І, власне, щоб отримати допомогу, потрібно показати право власності на землю, а також щоб комісія побачила ваш город та оцінила збитки. І команда «Поверни своє» за підтримки Ukraine Support Team запустила компенсаційний онлайн-калькулятор для власників знищеного під час війни житла. Для онлайн-розрахунку необхідно вибрати тип зруйнованої нерухомості, а також зазначити регіон, конкретний район, площу, період будівництва та кількість кімнат. Для розробки калькулятора використали коефіцієнти і показники, визначені в порядку за компенсацію за знищені об'єкти під час війни. І враховується також і показник середньої ціни житла в регіоні. Це теж усе йдуть ввідні дані із закону, і сума компенсації не має бути нижчою, власне, за ось цей показник в регіоні. Ну а тепер поговоримо про стипендії. Найвищою зараз є іменна академічна стипендія Верховної Ради України. Вона становить чотири тисячі чотириста гривень. Стільки ж отримують студенти, яким нарахували академічну стипендію президента України. А взагалі ж у студентів вишів звичайна стипендія зараз становить дві тисячі гривень, а підвищена дві тисячі дев'ятсот десять гривень. І тепер до такого, знаєте, цікавого рішення, проте доволі необхідного. У профільному комітеті Верховної Ради хочуть обмежити кредитування лудоманів, тобто тих, хто має надмірну любов до азартних ігор і, можливо, навіть програє все, що в них є. Для цього депутати ініціюють зміни до закону України про споживче кредитування і в комітеті пропонують, щоб банки та інші кредитні установи перевіряли наявність людини в реєстрі лудоманів і тільки потім уже або видавали позику, або ні. Законодавчу ініціативу поки ще вдосконалюють та вносять до неї правки. І е, комісія з регуляції азартних ігор запропонувала, щоб людина також сама могла попросити внести її в реєстр лудоманів.
Давати ем, всім кредитним установам доступ до реєстру лудоманів – це е, рішення, ем, ну, тобто, котре пов'язане з, власне, загрозами для особистої інформації, персональних даних, власне, гравців. І, власне, ці застереження, вони не дозволяють поки що запровадити такі межі в багатьох країнах Європи. На сьогодні Дуже обмежена кількість країн, власне, запроваджувала, запроваджувала такі, такий варіант. Якщо за рішенням суду було внесено людину до реєстру лудоманів, так, тобто це означає, що в неї є ігрова залежність і при цьому там є істотний борг накопичений, наприклад, за аліментами. В будь-якому випадку рішення суду є публічним, воно доступне в реєстрі, тому тут немає додаткових якихось загроз і ну, виглядає логічним пропозиція блокувати, зобов'язати всіх кредиторів враховувати наявність таких людей в реєстрі і не видавати їм кредити.
Що ж, я вам бажаю розпоряджатися своїми коштами так, як ви це запланували, і сподіваюся, далі буде більше позитивних економічних новин. Тож, Олесю, тобі слово.
Ой, Евеліно, ти знаєш, мені здається, що зараз найазартніше заняття серед українців – це все-таки не ігри комп'ютерні, а закривання овочів, фруктів на зиму. Консервування, тим паче, як ти кажеш, що, наприклад, картопля здешевшала через сезонність, нібито не тільки вона, кажуть, що і баклажани теж. Бачиш, це в нас сьогодні вихідні, коли ми нічого не готуємо, тому я все одно вирішила цю тему підняти, трохи поговорити, хоча б тебе запитати.
Я вже законсервувала.
Законсервувала?
Так.
А що законсервувала? Що обрала? За якою ціною?
Огірки законсервувала і там спеціальний соус з аличі. Але хочу тобі сказати, що якщо немає в тебе ось цих всіх приналежностей, всієї цієї атрибуції для консервування, то, можливо, навіть дорожче буде, ніж взимку купити.
Так. Угу. Я теж так подумала, що я поки що за це сама не бралася, лише колись мамі допомагала. Я теж подумала, що не зовсім то економічно вигідно буде мені зараз це почати. Ну, але все одно ти мене надихнула. Дякую, Евеліно. І за ліричний відступ, і обговорення теж Евеліна Котлярова, бачите, про економічні новини і трошечки про сезонні.